Привіт, вітаю на каналі shoping_vinnytsia. Сьогодні хочу розпочати відео з розпаковки з мейкапу. Давно щось не приїжджав найкращий кур'єр міста Вінниці, не привозив посилочку, зробила деяке замовлення, зараз з вами розпакуємо і покажу. Мій улюблений девайс, пам'ятаєте, в Аврорі купувала, така знахідка, ну не знахідка, просто дівочі такі маленькі радості, навіть відкривати коробочку дуже зручно і компактно, ось так, помічниця моя. На мейкапі зараз чудові, до речі, акційні пропозиції. Взяла одну знахідку, не знахідку, а такий бюджетний варіант. Зараз покажу вам, буде ще діяти акційна пропозиція. Мейкапчик, ось таку брошуровочку собі лишив почитати, пакування, як завжди, їхнє надійне в коробочці. І покажу, що, власне, замовила. Цього разу на мейкапі я замовляла свою улюблену лінійку по догляду за обличчям. Багато хто, мабуть, вже знає, хто постійний глядач каналу shoping_vinnytsia, знаєте, що на мейкапі я замовляю українського бренду засоби по догляду за обличчям. Це найулюбленіша моя сиворотка для обличчя і зволожуючий крем від торгової марки Ritual. Завжди купую їх, мені він дуже до вподоби, якось така один раз спробувала, і моя любов це назавжди з ними, завжди купую ці чудові баночки. А зараз покажу вам. Це сиворотка тридцять мілілітрів і кремчик. Крем мені їхній до вподоби тим, що він не перевантажує шкіру обличчя. Якщо ви любите легкий ефект, але гарне зволоження, це саме то. І зручний дозатор самого крему. Бачите, він натискаєш і невелика кількість, яка, в принципі, небагато потрібна для того, щоб гарно зволожити. Взагалі, якщо користуюся Ritual, то мені до вподоби тим, що, як кажуть, по догляду за обличчям, треба робити бутерброд. Спочатку сиворотку наносити, а потім зволожуючий крем. В даному випадку, якщо не хочу перенавантажувати якось обличчя, можу навіть тільки сивороткою користуватися, вона дуже гарно зволожує навіть без використання крему. Але хочу вам сказати, чому саме їх замовила. Можливо, пам'ятаєте, десь, мабуть, тиждень, да, мабуть, тиждень по тому я купувала в Ватсоні, показувала вам, у мене був крем сонцезахист корейський, і я вирішила від тієї ж самої торгової марки купити сиворотку для обличчя. Така вигідна пропозиція була, густа сама сиворотка. Єдине, якщо порівнювати, наприклад, з цією ж сивороткою Ритуал, то Ритуал набагато краще зволожує саме мою шкіру обличчя. Це теж непогано, але її треба використовувати в комбінації з кремом зволожуючим для обличчя. Хоча цієї серії я купувала крем під очі, а ось крем під очі мені дуже до вподоби. В нього ніжна текстура, вона гарно зволожує шкіру навколо очей, немає відчуття липкості і не перевантажує. То є, знаєте, дуже такої щільної текстури сам крем. А ось цей ні, цей гар-, легкий, але в той же час, на відміну від, наприклад, сиворотки, крем більш якісніше зволожує шкіру обличчя. Так, маленький відступ був, чому саме замовила Ритуал. І по вартості зараз зорієнтую вам вас, яка вартість крему і сиворотки. Зараз дістану чек, який в самому низу. Так, по вартості, дивіться, за сиворотку я віддала двісті двадцять дев'ять гривень і за крем для обличчя я віддала теж двісті двадцять дев'ять гривень, вони однакові. І якраз ця знахідка, яку я вам хотіла сказати. За сто двадцять шість гривень я купила лосьйон зволожуючий для тіла від торгової марки Johnson's чотириста мілілітрів. Хороша акційна пропозиція, вона ще буде діяти на мейкапі тиждень, тому якщо кому цікаво, можете звернути увагу. Для такого об'єму, гадаю, що це хороша ціна. Ну і тим паче я люблю зволожуючі лосьйони, особливо коли відвідую басейн, щоб не пересушувати шкіру, то використовую завжди. І мейкап ще подаруночок маленький поклав, зараз покажу вам. Це ось такий карт-холдер кремового забарвлення. Можна вибрати собі дещо, якщо там робиш певне замовлення, і вони завжди, якщо було день народження, або якісь свята, або там вже якийсь період часу є постійним клієнтом мейкапу, вони завжди роблять такі чудові подаруночки. Непогані за якість, у мене є косметичка їхня, користуюся, а є шопери з мейкапу, вони хоч і в подарунок кладуть, але гарною за якістю. Ось такий в мене буде ще карт-холдер кремового за забарвленням. Дякую мейкапу. І наступне, що хотіла, зараз це приберу і покажу, що ще купила. Наступне, що хотіла показати вам, у нас в родині, одного з членів нашої родини, день народження. І треба було купити солодке для того, щоб пригостити своїх колег. А зараз такий час, що навіть, знаєте, просто зібратися з колегами і просто хвилин там десять-п'ятнадцять під час обідньої перерви посидіти, поспілкуватися, це теж дуже важливо для нашого ментального здоров'я. Тому зробили такий маленький, маленький солодкий презент для колег на роботі. Взяла ось такий тортик, купувала в ВАЦАК.
Знаю, що багато хто купує саме цю торгову марку, непоганою за якістю у них солодощі, то я взяла. Мені потрібно було просто обрати великий, більше ніж один кілограм, щоб вистачило на десять, на десять осіб і щоб всі поласували по шматочку. То я вирішила зупинитися. Купила пражський торт шоколадний вагою один кілограм триста п'ятдесят грамів. Торт коштує триста сімнадцять гривень, пакетик ще п'ять гривень за нього заплатила, щоб помістилася коробка. Він, в принципі, у них відкритий, тож я вам зараз відкрию, покажу, як він виглядає. Помилилася, вибачаюсь, не шоколадний, а саме пражський. І ось так от він в розрізі виглядає, вагою один кілограм триста п'ятдесят грамів. Але ще так подумала і вирішила, зараз прикрию його. Крім а, тортика, я ще вирішила взяти цукерки, так, щоб вже а, гарантовано всі отримали солодку насолоду. Вирішила взяти ще цукерочки, щоб кожному там по цукерочці було. А, вирішила взяти саме чорнослив у шоколаді з горішками. А це я купувала на привокзальному ринку напроти магазину «Господиня». Є ще магазин, де продають східні солодощі, там сухофрукти, і ось такі цукерки в них теж продавалися. Один кілограм і коштує двісті двадцять гривень. І вчора ще купувала, можливо, пам'ятаєте, перлинки, десерт такий в Айві. То я думаю, ті перлиночки, ці цукерки і е, тортик пражський якраз просто посидіти і посмакувати з чаєм або кавою буде якраз добре. Останнє, що хотіла показати, в Дарах Сходу я купила крем-сир, якийсь імпортний був сто вісімдесят грамів в упаковці, п'ятдесят вісім гривень шістдесят копійок коштує. Не думала знімати саме огляд покупок, тому і виклала вже в холодильник, поклала масло солодковершкове, теж купувала в Дарах Сходу, вісімдесят два відсотки жирності, теж якесь імпортне масло було, вісімдесят дві гривні коштувало двісті грамова упаковка масла. Ось і всі мої сьогоднішні покупки, наче все вам показала. Дякую, що приділили час цьому відео, зробили зі мною розпаковку від мейкапу. Бажаю вам теж вдалих та корисних покупок, гарного, чудового настрою, чудового, чудової погоди за вікном. Якщо навіть не світить сонечко за вікном, будьте самі сонечком, освітлюйте своїми сонячними промінчиками всіх навколо. Бережіть себе і своїх рідних і до наступних відеооглядів.